Друзі, в суботу та неділю на нас чекає фінал кланового протистояння. Дивитися ми зможемо на Твічі, відповідно, заробляти певні нагороди. І так, у нас закінча-, закінчується в загальному нагороди, тобто монетки перегляду за Twitch. Не забувайте їх обміняти, ті монетки, в цьому магазині Твіча до двадцятого числа, а відповідно тут показується списку, список українською можна буде подивитися в Прагена і Search for Life. Що нас в основному цікавить, це, власне, Twitch дропси дванадцятого числа. дванадцятого числа з сімнадцятої години за двісті сорок хвилин перегляду ви маєте можливість отримати одну із цих усіх нагород. Отже, це або Дніпрема, або два Д стилі, або один із трьох танчиків, це Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М, С Т А два і Центуріон п'ять Д один Рак. Техніка не імбова, із цих от, хіба що С Т А два мені в основному подобається. Просто майте на увазі, що такі от нагороди за двісті сорок хвилин перегляду ви маєте можливість отримати. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!